Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всім привіт! Заздалегідь прошу вибачення за даний формат цього відео. Річ в тім, що коли я знімав матеріал цього відео, то мені довелося монтувати це відео двома частинами. І після того, як все було змонтовано, я видалив той матеріал, з якого монтував. І після цього виявив, що перша частина змонтованого ролика була пошкоджена і вже не підлягає відновленню. Спочатку думав взагалі не викладати вже це відео, але кінечний результат також важливий. Плюс до того всього, хоча б замовнику, надіюсь, і кінечний результат буде цікавий подивитися. Отже, що відбувалося в першій частині? По-перше, хочу зазначити, що транзистори були міксовані. Там були всякі транзистори, і КТ-816, і 940, 972, 815, 817. Також були імпортні діряві транзистори, також були транзистори 5GH4, 7GA, 7 ГАГ якісь. Ну, в общем, такі. І були також транзистори без маркировок. Дві ще збереглися. Два транзистори були білі, але замовник поклав більше транзисторів, і в кінечному результаті там вийшло все ж таки 150 транзисторів. Можливо, хтось не знає, хоча навряд чи, як розбираються транзистори. Зажимаємо кусачками або плоскогубцями. І отак от, надавлюючись, він ламається. Звільняємо від кераміки. Звільняємо від пластмаси, вірніше. От, і ось такий матеріал з золотом у нас залишився. Далі, у кого є бажання і час, можна повідкушувати отак от, саме там, де знаходиться позолота. Ту частину відкусити і переробляти виключно позолочений матеріал. Це корисно цим займатися тим, у кого є багато вільного часу, які не знають, чим його заповнити, або тим, у кого мало кислот і які економлять.
От, зайвий метал откусується неважко і недовго, по суті. І от такий матеріал набагато швидше і з меншими затратами на кислот можна було обійтися. Але, як показала практика, що час дорожче за любі гроші. І тому я не чистив це, я просто цей все матеріал з усім зайвим металом помістив в колбу, залив 300 мл електроліту і додав 3 столових ложки з гіркою аміачної селітри. Це ідеальна пропорція. На мій погляд, я такою пропорцією користуюся для травлення металів. І мене ця пропорція задовільняє. Після того, як я все протравив, перецідив, то на фільтрі залишилися кристали залізного і мідного купоросу. Так що мені довелося його перерозчиняти у воді, ну, перерозчиняти це голосно сказано, додавати воду в фільтр, розчинити ці всі солі купороса і заново перефільтрувати. Тому в колбі буде вже більше паперу, фільтру. Ну, ось коротко описав, що відбувалося в першій частині втраченій. Ну, а зараз переглядаємо другу частину, ту, що збереглася. Розчин починає закипати, час додавати азотної кислоти. Додаю для початку пів кубіка. Повинно бути достатньо. Якщо вже буде не вистачати, тоді вже крапельним шляхом буду додавати. Одразу починається реакція. І чудово проходить розчинення. Все чудово розчинилось, паперова серветка також. Залишилось тільки сміття, кристали і пластик. Фільтруємо. Чудовий колір розчину. І перед тим, як відновити наше золото, його потрібно нагріти на піщаній бані, погасити азотку, якщо вона є, сульфаміновою кислотою. Я буду це робити. Як і очікувалось, азотки немає. І вже відновлюю гідразином гідрата.
Чорне облако — це і є наше золото. По краплі додаємо гідразин або інший восстановитель, поки реакція не перестане. Як з випадком з гідразином, це якщо буде біла пінка замість чорної. Отака. І ми бачимо, що вже золото все відновлене. Тепер ставлю підогрів на максимально мінімальний і грію наш розчин з нашим золотом до тих пір, поки розчин не стане світлим, а золото скоагулюється. Посвітлішало, але недостатньо. От тепер золото випало все, осіло все і скоагулювалося. І здається, наче його тут багато, але, як завжди, його тут не дуже багато. Так, зараз ми почистимо наше золото і будемо вже пресувати. Зовсім його тут. Аби півграма було, насправді. Все, золото почистив. І тепер з впевненістю можна сказати, що воно чисте. Чим я чищу золото, яким методом, це вже окрема історія і, можливо, окреме відео. Так що, кого цікавить ця інформація, будь ласка, в коментарях залиште своє побажання узнати цю інформацію, і я обов'язково засніму відео. Все, пресуємо. Да, здається мені, півграма тут навіть і не буде. Ну, можливо, я помиляюсь. І було б непогано, щоб я помилявся. Ну, скоріше за все, що я помилявся.
Підсушив золото і саме час його зважити. 0,55. Ну, показує інколи 0,54. А це у нас золото з попереднього відео з польовиків 0,56. І це у нас золото, як я казав, що в одному з відео сплавлю. Це золото з мікса імпортного, як я казав про нього хлам. Але хлам хламом, але вагу має 0,22. І все разом у нас буде грам і 30 міліграм. Зараз ми будемо його плавити і побачимо, який буде виход вже в сплавленому стані. Все, золото вже розплавилось. Зараз тільки підправлю і все. Чудовий блиск. З дірочкою всередині. Зразу видно, чистота. Отлично. Ну що, зважимо наше золото. Грам і 3 міліграма. Як в сухому стані, так і в сплавленому стані. Це означає, що домішок не було. Зазвичай при плавці домішки ще можуть вигорати домішки. Але ми бачимо, чистотою золота я задоволений.
Ну і перед тим, як ми з вами попрощаємось, хочу запитати вас, яке наступне відео робити? Меландж посріблення, меландж і афінаж посріблення або мікросхеми. Серії К-155, і їх в цьому пакуночку пів кілограма. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, чекаю ваших коментарів і усім чекаю вас всіх за переглядом в наступному ролику.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.